Володимир Зеленський записав відео з Куп'янська, який, за повідомленням Генштабу Росії, повністю контролює російська армія. Брехня Герасимова стала причиною загибелі російських військових. Як обурюються пропагандисти, розповім пізніше. За інформацією сервісу Deep State, в результаті успішної операції Сил оборони було заблоковано противника у Куп'янську та зачищено всю північно-західну околицю міста. Доброго дня, я МаксСкайлер, ви на каналі Максимальний Формат. Підпишіться на канал, щоб не пропускати важливі відео. Розбираємо сьогодні, наскільки брехня російського вищого керівництва розходиться з реальністю. Ще декілька тижнів тому начальник Генштабу РФ Герасимов доповідав Путіну про повний контроль над містом. А Путін це повторював на зустрічах із журналістами.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Куп'янск состоит из двух частей. Одна часть, наибольшая, основная, центр города, на правом берегу реки. Меньшая часть на левом берегу. Российские войска контролируют как правобережную часть целиком, так и левобережную часть тоже целиком.
І ось контраст. Сьогодні президент Володимир Зеленський побував на Харківському напрямку, привітав військовослужбовців з Днем сухопутних військ.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Відео біля стели Куп'янська стало своєрідним ляпасом російським пропагандистам. Успішна операція України у Куп'янську – це ще одне нагадування, що Росія використовує брехню та пропаганду для того, щоб посіяти паніку серед українців, а також показати світу нібито слабкість ЗСУ. Тут важливо підкреслити, іноді дивує, наскільки наші співгромадяни вірять у фейки російського командування. Герасимов заслужив славу брехливого доповідача навіть серед російських патріотичних пабліків. Вони обурюються невідповідністю заяв з реаліями на землі. Телеграм-канал, наближений до адміністрації диктатора Путіна, пише з обуренням. Во-первых, мы сообщали, что из-за неправдивого доклада Герасимова об освобождении Купянска потеряли бдительность, попали в засаду и погибли 26 наших военных. Но ситуация намного хуже. По данным Минобороны, которые есть в нашем распоряжении, за несколько недель потеря бдительности стала причиной гибели на фронте 407 военных.
Начальник Генштаба хочет объявления мобилизации. Нужна ли она при таком отношении к личному составу? Таким чином, Z-Public підсвічує проблему брехні. У тексті великого повідомлення автор також не може збагнути, як можна брехати верховному головнокомандувачу Путіну і ще й публічно. Він вважає, що неправдиві розповіді Герасимова деморалізують військових та покладає на нього, на Герасимова, відповідальність за загибель особового складу. І це, до речі, не перший випадок. Від доповідей Герасимова страждали не тільки військові. 7 серпня 2024 року він на засіданні Ради безпеки РФ, яка була присвячена прориву ЗСУ у Курську область, запевнив Путіна про незначний прорив на кордоні. За його версією, наступ було зупинено, але реальність була іншою. Війська РФ вже втратили контроль над Суджею та десятками інших населених пунктів. Після втрати Суджі на російських федеральних каналах крутили ролики з запевненнями, що все під контролем. Журналісти записали відео до того, як там з'явилися наші військові. Потім в новинах показували старий ролик. Все спокійно, життя триває. Наслідки були трагічні. Місцеве населення запізно почало евакуацію, що призвело до втрат серед мирних громадян. До речі, видавати катастрофу за контрольовану ситуацію – це норма російського вищого військового та політичного керівництва. Навіть за обставин повного провалу на Курщині влада країни-агресорки оголосила лише режим КТО – контртерористична операція. Показово, що зараз, коли президент України записав відео майже з лінії зіткнення із нібито захопленого Куп'янська, пропагандисти намагаються у будь-який спосіб применшити цю подію. Спочатку сумніваються в автентичності відео, потім погоджуються, але заявляють, що нічого особливого нібито й немає. Це такий типовий прийом знецінення. Поява Володимира Зеленського в Куп'янську зовсім не означає, що все так райдужно на фронті, але це важливий сигнал нашим військовим та ляпас пропагандистам Кремля. Ляпас, який підсвічує брехню про взяття міста, а також показує вразливість російської розвідки. Путін не наближався до фронту ближче, ніж на 100 кілометрів. На відміну від Зеленського, він часто показує себе у військовій формі. І тут варто задуматися. Образ мілітаризованого Путіна – це частина пропаганди. Важливо розуміти психологію диктатора. Попри такий образ, він не наважується наближатися до фронту. Тому не дуже зрозуміла логіка наших союзників, які вірять, що диктатор готовий до ядерної війни. Адже якщо він боїться фронту, то чи готовий він до іще більших ризиків?
Під час переговорів як ніколи важливо розуміти психологію ворога. Путін бреше про сильну економіку Росії та про готовність витрачати на війну сотні мільярдів доларів. Як і у ситуації з Куп'янськом та Суджею, так і в економіці реальність розходиться зі словами. Економіка Росії, що воює четвертий рік під санкціями та зазнає регулярних атак, знаходиться у катастрофічному стані. Сильна економіка – це міф, як і міф про другу армію світу. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал. Це був МаксСкайлер. До нових зустрічей!